Доброго дня, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами проведемо урок історії за темою «Відкриття Харківського університету та його вплив на українську культуру». На попередніх уроках історії ви вже дізналися з добою Київської Русі, уславленими київськими князями Володимиром Великим, Ярославом Мудрим, княгинею Ольгою. Також здійснили подорож до 17 століття, до доби козацької слави. А сьогодні ми з вами дізнаємося, чим уславилось для нашої держави 19 століття. Отже, метою нашого уроку є визначити роль університетів розвитку української культури в першій половині 19 століття, ознайомитись з діяльністю видатних вчених викладачів цього періоду, розвивати вміння характеризувати діячів нашої держави та ставитися до визначних діячів української культури з повагою. Так історично склалося, що в 19 столітті українські землі входили до складу різних держав. Більша територія українських земель на початку 19 століття входила до складу Російської імперії. І тільки незначна частина Західної України входила до складу Австро-Угорщини. На тій території України, які входили до складу Російської імперії, на початку 19 століття вищих навчальних закладів не існувало. Освіту можна було здобути, закінчивши парафіяльні школи і отримати початкову освіту, також закінчити реальне училище і здобути середню освіту. Але для того, щоб здобути вищу освіту, необхідно було їхати за кордон. Тому саме на початку 19 століття у нас розпочинається процес національного відродження. А саме культурно-освітницький процес, в ході якого етнос, тобто народ, починає усвідомлювати себе українцями, нацією, своєю мовою, звичаями, традиціями. Тобто це процес пробудження української мови, історії, культури та освіти. І саме на початку 19 століття культурними центрами у нас стали міста Харків та міста Київ. Саме ці два міста у нас стали носіями відродження української культури, мови, звичаїв та української державності.
І саме початок 19 століття розпочинає національне відродження місто Харків. І саме це місто пов'язане з відкриттям першого в Україні вищого навчального закладу. Харківський університет. Рік заснування у 1805 році зусиллями діяча Василя Каразіна та за допомогою коштів дворянства був відкритий перший навчальний вищий заклад на території України, тобто університет. Першим ректором, тобто керівником або директором став Василь Каразін. Цей університет мав 4 факультети, тобто відділення, де можна було навчатися. Такими факультетами стали історико-філологічний, фізико-математичний, юридичний та медичний. На цьому зображенні ми бачимо, який мав вигляд університет на початку 19 століття. А на цьому зображенні ми вже бачимо, який має сучасний вигляд цей Харківський університет. Саме найвідомішими викладачами Харківського університету були, ну, по-перше, Василь Каразін, засновник цього університету, і саме з його проекції в 1801 році він подав проект майбутнього вищого навчального закладу до російського імператора Олександра І. І саме з його зусиль у 1805 році був відкритий в Харкові перший вищий навчальний заклад. Так само Василь Каразін займався і викладацькою діяльністю. Свій творчий шлях розпочав в Харківському університеті Петро Гулак-Артемовський, відомий письменник, поет, діяч культурно-освітній. І саме Петро Гулак-Артемовський був дуже молодим викладачем. По-перше, він не користувався конспектами, він завжди імпровізував. І на його лекціях було дуже багато студентів, які відвідували його лекції. Тому він міг зацікавити студентів своїми розповідями. Як письменник він уславився відомим байкаром. І саме найвідоміша байка для нас з вами – це «Пан і собака», де саме він відкрито засуджував кріпацтво. Ще одним найвідомішим істориком на українських територіях був Микола Костомаров. Також громадсько-політичний діяч, історик, письменник, етнограф. Він настільки захопився українським словом, у нього була феноменальна пам'ять. Він міг повністю на пам'ять розповідати шевченківські думи. І саме про українське слово він казав: «Любов до українського слова все більше і більше захоплювала мене.
Мені було прикро, що така чудова мова залишається без будь-якого літературного оброблення і, більше того, зазнає зовсім незаслуженої зневаги. Тобто Микола Костомаров, він навіть ніколи не міг собі дозволити, щоб не поспілкуватися з живими українцями. І саме Микола Костомаров розпочав свої етнографічні екскурсії з міста Харкова по всім селам і осередкам, де збирались на той момент українці. Саме Харківський університет зібрав навколо себе найвідоміших талановитих людей, і отже Харків у нас став першим культурно-освітнім центром нашої держави. У 1834 році на території України був відкритий ще один Київський університет імені Святого Володимира. Першим ректором, тобто керівником, директором цього закладу вищого, став Михайло Максимович. Цей університет мав також 4 факультети: історико-філологічний, фізико-математичний, юридичний та філософський. Ось ми бачимо зображення, який мав вигляд Київський університет на початку 19 століття. А ось такий вигляд має університет зараз. Відомими викладачами Київського університету саме імені Святого Володимира, перш за все, залишалися Михайло Максимович, він був ректором і директором цього навчального закладу, учений, природознавець, історик. Ще працюючи в Московському університеті, він вже тоді зацікавився українською мовою, звичаями, традицією, культурою. І саме перебуваючи в Московському університеті, він підготував до друку збірку, і яка вийшла пізніше друком, збірка малоросійських пісень. Тобто він відкрив моду на українське слово, культуру, звичаї серед кіл Петербургу та Москви. Ще одним із відоміших викладачів цього університету у нас були Володимир Антонович, знову ж таки український історик, етнограф, в майбутньому професор цього Київського університету. Він збирав навколо себе дуже талановитих молодих студентів, які цікавилися саме історією рідного краю. І він завжди казав, що жоден регіон України не повинен залишитися недослідженим. Тому настільки сам був захоплений історією Україною і також поширював на своїх лекціях. Також в Київському університеті працював вже відомий вам Микола Костомаров. А зараз я пропоную вам переглянути невеличкий відеоролик, який покаже вам, який має зараз сучасний вигляд і чиє ім'я носить Київський університет.
Вітання всім із Києва! Так, я знаю, що ви ще навіть школу не закінчили, а ми ж вам про університети розповідаємо. Але повірте, ви дуже скоро станете студентами.
I'm too proud for love, but with eyes shut, it's you I'm thinking of. But how we move from A to B.
Не буду вас агітувати за той чи інший вуз, але оскільки ми в Києві, то я розкажу вам сьогодні про Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Ось цей корпус позаду мене. Ходімо. Шевченків університет, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, скорочено КНУ імені Шевченка, навчальний заклад класичного типу. Як і кожний поважний навчальний заклад, кажучи просто і доступно, університет вчить, виховує, досліджує і впроваджує. Вчить і виховує, звичайно, студентів, досліджує наукову сферу і впроваджує всякі нові штуки. Офіційною датою заснування цього університету вважається 15 липня 1834 року. Якщо у вас з математики відмінно, то ви вже, напевно, підрахували, що у цьому році заклад святкуватиме свій 180-й ювілей. Але повірте, для університету це зовсім небагато. Ось, наприклад, нашому Львівському університету більше ніж 350 років, вже майже дідусь. В університеті працює аж 15 факультетів, 7 навчальних інститутів, різні навчально-наукові центри, обсерваторії, музеї, бібліотеки. Коротко кажучи, ви зрозуміли, університет багатопрофільний і науково розвинений. Увага! У виші навчається близько 26 тисяч студентів і понад 1600 аспірантів. Якщо ви вже визначились, що хочете навчатись саме тут, тоді запам'ятовуйте. Усі вступники мають подати документи, а на деякі факультети взагалі творчий конкурс проходять. Для студентів діють тематичні клуби, ансамблі та студії пісні і танцю, наукові розважальні центри. Університет видає свою газету, яка називається «Київський університет», має своє радіо, Радіо Уран, а також видавничо-поліграфічний центр. Шевченків університет багатий своєю історією. Тут працювали і навчались багато відомих людей, наприклад, ректор та біолог Михайло Максимович, історики Грушевський та Костомаров.
До речі, у студентському фольклорі поширений жарт. Правда, не знаю, чи він дуже смішний. Йдеться в ньому про те, що червоний колір стін Київського університету – це колір студентської крові, втраченої на ниві тяжкого навчального процесу в університеті.
Важкий навчальний процес є і у мене в школі, тому ми всі жарти розуміємо. А наостанок скажу таке: якщо вам після навчання у цьому університеті захочеться поїхати за кордон, то немає проблем.
А все тому, що Київський університет підтримує широкі міжнародні зв'язки з університетами зі всього світу, зокрема із закладами із 57 країн світу. Університет щорічно відвідують близько 100 зарубіжних учених і викладачів із 20 країн світу.
Ну а зараз перевірте себе. Чи були ви наскільки уважними слухачами? Встановіть відповідність між зображеннями університетів та їх викладачами. Правильними відповідями буде 1, Б та В, тобто викладачами Харківського університету імені Каразина був викладач Василь Каразин та Микола Костомаров. А викладачами Київського університету Святого Володимира були Михайло Максимович та Володимир Антонович, а також Микола Костомаров. Домашнє завдання. Прочитати відповідні сторінки ваших підручників за названою темою. В зошитах на лінії часу позначте роки заснування Харківського та Київського університетів. І ви обов'язково можете дізнатися, на скільки років пізніше був відкритий Київський університет. І, можливо, хтось з вас обов'язково обере для здобуття вищої освіти один із цих вищих навчальних закладів та стане частинкою історії цих величних з багаторічною історією університетів. До побачення!